Ефективне надання медичної допомоги пацієнтам з травмою щодня рятує життя сотень цивільних постраждалих та захисників України і є сьогодні одним з найактуальніших медичних питань. Оскільки дані доказової медицини постійно переглядаються та змінюються, ми запрошуємо вас оновити знання та поділитися досвідом надання невідкладної допомоги, знеболення та інтенсивної терапії у пацієнтів з травмою. Особливістю програми є її практична спрямованість, оскільки всі спікери не тільки організовують медичну допомогу, а й самі проводять лікування пацієнтів. Тому у декількох лекціях буде приділена увага аналізу клінічних випадків. Ми склали програму так, щоб охопити весь спектр анестезіологічного та хірургічного менеджменту пацієнтів з травмою, військовою та цивільною, та лишили досить багато часу для дискусії та відповіді на запитання. В кінці тренінгу на вас очікує онлайн-змагання з розіграшем безкоштовної участі у тренінгу від НМУ Богомольця «Невідкладна сонографія в анестезіології та інтенсивній терапії».